Топ-3 помилки, яких варто уникати, якщо ви хочете класну кар'єру в біоінформатиці. Привіт! Я Дана, і я вже більше 5 років займаюся біоінформатикою. Сьогодні я розкажу вам, чого варто уникати, якщо ви хочете досягти успіхів в біоінформатиці. Отже, перша помилка, яку ви можете робити, це уникати користуватись штучним інтелектом. Як би банально це не звучало, на даний момент штучний інтелект настільки класний інструмент для того, щоб вивчати щось нове, що навіть для біоінформатиків ви можете знайти для себе там щось корисне. Наприклад, якщо ви тільки починаєте, ви можете вбити курс біоінформатики, які теми я маю вивчити для того, щоб почати займатися біоінформатикою. Або ви скачали якісь нові дані, ви не знаєте, як почати їх аналізувати, або вам не зрозумілий цей формат, ви можете запитати ChatGPT, і він вам детально розкаже, якщо це вже добре відомі дані, і ChatGPT щось про них знає. Так, він може галюцинувати і давати неправильні поради, але для цього, звісно, варто перевіряти цю інформацію з деяких джерел. Але на початку він працює досить класно, і я навіть бачила, як роблять цілий аналіз single-cell RNA data від початку і до кінця, і, в принципі, він доволі класно може впоратись. Єдине, що, звісно, якщо виходять якісь більш нові, більш актуальні методи, на яких ця модель ще не натренувалась, то треба перевіряти самостійно, але, в принципі, для початку це дуже класний інструмент. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, залишайте коментарі, і я, можливо, зроблю ціле відео на тему, як аналізувати дані з чатом GPT і помилки, які він може робити, і як їх уникати. Друга величезна помилка, яку я бачу багато студентів роблять, це уникати стажування і практик. Стажування і практики – це ваш головний досвід і головне джерело того, що ви можете знайти знання, які ви потім будете приміняти на роботі. Я б рекомендувала, якщо ви студент, починати вже десь після першого, максимум другого курсу, або як тільки ви закінчили навчання. Для цього не треба багато чого робити, достатньо просто знайти компанії або лабораторії, в яких ви би хотіли працювати, зайти на їх сайт, почитати, чи вам подобаються проєкти, над якими вони працюють. І якщо так, то просто писати їм емейл. І, звісно, вам можуть не відповісти з першого разу, але якщо ви будете писати в багато різних місць, то я впевнена, хтось вам колись запропонує стажування. Я можу швидко розказати свою історію. Коли я навчалась на другому курсі, я якраз повернулася з Ерасмуса з Німеччини, де я зробила один курс біоінформатики, і мені досить сподобалось, але я ще тоді не була впевнена, чи я готова повністю займатися біоінформатикою, чи все ще я залишусь в біотехнології і буду робити експерименти в лабораторії. Тоді я якраз почала шукати собі якесь нове стажування, але був ковід. Тобто я писала в багато різних лабораторій у нас при університеті або ті, які були в Кракові. І, на жаль, більшість відповідали мені, що ми не набираємо нових людей, зараз нова політика, ми не можемо брати студентів, особливо бакалаврів. Хтось взагалі не відповідав. І я тоді написала тільки в одну біоінформатичну лабораторію, і з неї професор, на той момент він ще був доктором, а зараз він вже професор, написав мені, що так, окей, давай зустрінемось, поговоримо. Це була онлайн Zoom-зустріч. Ми поговорили, він розказав, чим вони займаються. Я розказала, що я вмію. На той момент, я ж кажу, я мала тільки один курс біоінформатики, і я пройшла буквально пару простих курсів Python для початківців. Тобто я вміла тільки написати Hello World і максимум якусь легеньку for loop function, там for e in range from 1 to 5, print e, щось таке.
І після першої зустрічі він дав мені список публікацій, які було б цікаво прочитати, і він познайомив мене зі своїм PhD-студентом, з яким я потім працювала багато років. І так почалось моє стажування, насправді. Я отримувала якісь завдання, я більше, звісно, комунікувала з PhD-студентом, і ми обговорювали якісь теми, якісь аналізи, що я можу зробити, з чим я, можливо, можу йому трохи допомогти. І потім раз на місяць, раз на 2 місяці я вже зустрічалася з професором, знову ж таки онлайн, тому що був ковід, і ми обговорювали прогрес, які наступні кроки робити. Насправді там я навчилась всьому основному, що я зараз використовую в роботі. Звісно, це постійний процес, постійне навчання, тобто в роботі ви теж будете, скоріш за все, кожного дня вивчати щось нове, але якісь ази, основи ви якраз таки можете взяти з такого стажування або з практики. І насправді з цієї лабораторії вживу ми зустрілися з ними тільки за півроку, якщо не навіть трошки більше, тому це ще як один аргумент на користь того, що достатньо просто почати шукати, і навіть якщо ви не можете зараз приїхати в цю лабораторію або в цей стартап, або в компанію, в якій ви би хотіли працювати, ви можете як мінімум почати працювати з ними онлайн, дізнаватися якісь корисні штуки, корисну інформацію, і це вже буде дуже великим ривком вперед для вашої кар'єри. Третя помилка, яку часто роблять студенти під час пошуку роботи або, наприклад, стажування, це не звертати увагу на свій мотиваційний лист. Дуже багато людей фокусуються на резюме, на CV, на тому, щоб це все виглядало дуже охайно і гарно, але насправді часто мотиваційний лист є ключовим між тим, щоб роботодавець вирішував, чи брати вас, чи не брати на роботу. Ви можете бути дуже класною людиною, у вас може бути прикольний досвід або чудова мотивація, але якщо ви не можете гарно упакувати це в одну-дві сторінки і щиро довести, що ви дійсно хочете цим займатися, ви горите, у вас є мотивація, у вас є бажання, то людина, яка буде це читати, ніколи не дізнається, наскільки ви класний і крутий кандидат. Мотиваційний лист в ідеалі має бути короткий, по суті, оригінальний. Тобто бажано, щоб ви не просто знайшли якийсь класний мотиваційний лист з інтернету і скопіювали його, тільки міняючи деякі факти, а щоб ви дійсно сіли і подумали: окей, чому я хочу цим займатися? В чому моя мотивація? Що саме мене цікавить? Чому саме ця лабораторія? Чим я можу бути для них корисним? І якщо ви можете відповісти на ці питання коротко і по суті, то я гарантую вам, у вас буде класний мотиваційний лист. Написання мотиваційного листа – це займає трохи часу і трохи практики, тому не дивуйтесь, якщо перші пару версій не будуть дуже класними, але дійсно пробуйте, давайте його почитати різним людям, питайте, чи він не занадто сухий, не занадто банальний, і в момент, коли вам сподобалось, починайте його відправляти. І знову ж таки, гарантії того, що вам будуть відповідати позитивно з першої або другої роботи, дуже маленькі, але якщо ви відправите 10, 20, 50 різних місць, то хтось обов'язково напише вам, що окей, ми зацікавлені, давайте поговоримо. Це були три, на мою думку, найчастіші помилки, які можуть стати на заваді вашій майбутній успішній кар'єрі в біоінформатиці. Якщо вам цікавий такий формат і ви хочете дізнатись більше інсайдів з моєї роботи або мого досвіду, будь ласка, пишіть в коментарях, залишайте лайк і до зустрічі в наступних відео.